Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Сьогодні, зараз збираюсь в парикмахерську, хочу пофарбувати волосся. Знаєте, що зазвичай я сама собі фарбую волосся, але коли вже треба профарбовувати всю довжину, то я йду в салон. А іноді і сама буває фарбую, але цього разу мені щось захотілося, щоб мені нормально профарбували, тому як волосся начебто і темне, чорне, але коли на денному освітленні, то воно якесь в мене з червоним відтінком. Волосся сьогодні не мила, хоча планувала, так як мені треба було йти на третю годину дня, а дівчинка звільнилась раніше, тому і я до неї йду раніше. Мені це підходить із-за того, що сьогодні, я вже казала в минулому відео, що у нас свято сьогодні з чоловіком. У нас річниця весілля. Ось, і прийдуть сьогодні до нас в гості друзі. Трошки посидимо, відсвяткуємо. І мені потрібно було так, щоб все встигнути. Я планувала зранку там поприбирати, пропилесосити, помити підлогу. Але я зараз краще піду до парикмахера трошки раніше, раніше звільнюсь. Так що так, буду я заплетатись, бачите, коси які жирні. Мию кожен день. Вчора мила, дивіться, які вже мацні. Це просто жесть. І не знаю, що з ними робити. Так що я збираюся, ви залишайтеся зі мною. Давайте в цей день проведемо разом з вами. Ще дивіться, мама заїжджала, їхала з дачі, заїхала до нас і подарувала нам ось таку штучку. Знаєте, що це? Це така поличка для обуві і, щоб можна було сідати в коридорі. Поставимо. Юра має зібрати, поки я буду в парикмахерській. Ось тут поставимо. Можна буде присісти, коли взуваєшся, і туди сховати взуття. Бачите, дуже добре, трошки розгружу місце ось це, яке мені дуже не подобається, але нічого з цим не зробиш, поки ми не дороблимо сходинки. Так, ну а я вдягаюсь, вдягнула <laughs> спортивний костюм, як завжди, тому як треба швиденько. Планувала щось інше вдягнути, але так як дощ, накрапає, тому вдягнула темні речі. І із-за того, що будуть мене фарбувати, щоб не замастити світлі речі, вдягнула чорні. Якщо треба буде, кофтинку знімлю з капюшоном, бо може капюшон заважати. Тому да, знімлю і залишусь в футболочці. І зараз ще, напевно, вдягну шкіряну курточку. І не забути взяти парасольку. Друзі, продовжую це відео. А вчора після перукаря не встигла вам нічого познімати, тому як взагалі не встигала, навіть як, ну, що я пішла трошки раніше зазначеного часу до перукаря, але поки вона мене фарбувала, поки ми з нею знайомились, тому як я пішла до нового майстра. Перший раз вчора до неї ходила, поки ми познайомились, поки вирішували, що мені треба, що мені підходить, розмовляли, потім вона мене фарбувала, потім ще з масочкою, ну я вам знімала з такою, потім мені вдягнули термошапку, ось сиділа, потім кажу, так, мені треба, кажу, о 5 годині бути вдома, тому як до мене прийдуть друзі, мені ще стіл треба накрити. Хоча Юра щось там, ну, робив вдома, да, робив те, що я йому сказала зробити, там замаринувати, то, то, то. Потім мама за мною під'їхала, ми ще зайшли в магазин, докупили ще там дечого. О, приїхали додому, і в мене просто не було часу вам знімати, зняти стіл. І потім вже, коли я сіла, ми вже почали їсти. Я згадала, що я вам обіцяла показати стіл, який я накрила. І я просто так вже стомила, що вже нічого не хотіла робити, просто мені захотілося сидіти, куштувати смачні страви, спілкуватися з друзями. Ось тому так, вже вибачаюсь, нічого вам не знімала. Так, вже Юра прийшов додому, ходив по справах. Ось так, дивіться, виглядає ця банкетка. Я вже тут і поскладала взуття. Але дивись, розуваємося і ставимо туди, тому що зараз волога погода.
Ну, звичайно.
Брудно на вулиці, хай там висохне. Ось, а сюди вже так
Взагалі, мені здається, це взагалі для якихось тапочок.
для чистенького взуття. Ось ще, дивіться, квіти. Це подарували подруги, дівчата наші.
Ось це, дивіться, який гарний. Мама сказала, треба весільний букет. І ось такий гарний весільний букетик з білими гортензіями. Гортензії дуже я полюбляю. А ще дівчата подарували рушники. І зараз я їх хочу випрати, щоб потім ними вже користуватись. Ось таких два рушничка великих. Мені і Юрі. І, до речі, підбирали, бачите, під килимок такого кольору і під стіни. <laughs> Все в них продумано. Так що так, я закидаю прання. І сьогодні ми йдемо на день народження. На вечір підемо повечеряємо в ресторан. Тому треба збиратися. Сьогодні трошки пізніше я прокинулась, дозволила собі полежати, відпочити, попити каву в ліжку. Потім, нікуди не поспішаючи, поснідала. І так, зараз вже прийняла душ, помила коси, трошки фарба з голови змилась. Ось, ну, як пофарбувала, вона мені подобається. І то, що вона мені зробила вчора цю масочку, також волосся було таке наживлене, знаєте, таке, ну, прикольне на дотик. Так що так, збираюсь. Залишайтеся зі мною. І ще з новиночок ось такі окуляри для зору. Ходили ж з Нікусією до офтальмолога. Мені виписали окуляри. Ось такі, пишіть, як вам я в окулярах. І, ну, до речі, мені комфортно в них, тому як багато років тому ходила я також до офтальмолога. Мені поставили діагноз, скажімо так, що в мене зір мінус 4. А ми замовили окуляри мені на цих мінус 4 і ще на мій астигматизм. Дорогу я була, обрала собі оправу, все, чекала, поки мені зроблять. Потім, коли я вдягнула ті окуляри, походила десь півгодини, мені стало погано, мені мама навіть швидку хотіла визивати. І за того, що мені поставили неправильний діагноз, ну, тобто виписали не ті лінзи, які мені потрібні. В мене якось був спазм сосудів, і місяць я пила, ну, лікувала свої сосуди.
Після того я більше ті окуляри навіть не надягала. Ось, ну, а цього разу я сходила до офтальмолога, і знаєте, який в мене зір виявився? Мінус 0,25, але із-за того, що в мене вроджений астигматизм, то в мене погіршення зіру. Тобто зору не дуже низький, але із-за того, що астигматизм, мені, ну, я погано бачу. Тому вирішили замовити мені окуляри. До речі, і в Юри також, ну Юрини вже тиждень по тому прийшли, а мені тільки на сьогодні. Прийшли, Юра сходив, забрав, пишіть, як вам такі. Ну, треба трошки, мені здається, тут розсунути, щоб вони сіли тако нижче. Ну і комфортно, поки що. А там подивимось, щоб також не було ніяких приколів з цими окулярами. Так що так, буду тепер краще бачити. І ще велика сила реклами. Вирішили також скуштувати дубайський шоколад. Дивилася в Тіктоці і натрапила на людей, в яких є свій магазинчик солодощів. І вони кажуть, швиденько приходьте до нас у гості саме в Вінниці. В Вінницю завезли дубайський шоколад. Я зразу пішла в той магазин. Цей магазинчик якраз знаходився в нашому районі. Я туди заходжу, а мені вже кажуть, все розібрали, немає шоколаду. Я кажу, а коли вже, ну, будете наступну партію замовляти? Вони кажуть, через пару днів. То я залишила їм свій номер телефону і сьогодні побачила, ну, під'єдналась в групі в Вайбері. І бачу сьогодні, що приходьте, вже знов прийшов цей дубайський шоколад. Юра якраз ходив по справах. Я попросила в нього, щоб він забрав мої окуляри і зайшов за цією шоколадкою. Тому як її дуже швидко розбирають. Давайте разом з вами будемо <coughs> її куштувати, скажемо, залишимо свій відгук на цей шоколад. І пишіть, ви куштували вже його чи ні. Якщо да, то сподобався вам він чи ні. Пишіть. Давай, відкривай.
Воно тає. Воно растаяло почти.
Покажи. Ну, це поки, мабуть, його везли, воно розтаяло. Другу, да, поклади в цей холодильник. Може, і цю трошки підморозимо?
Ну, я ж тоже думаю.
Правда? Ну, вона ще розтаяла, я ж кажу, коли була в дорозі. Зараз вона плюс-мінус нормальна. Зараз будемо з вами куштувати. Вже не дивилася. До речі, Артур куштував в Німеччині дубайський шоколад, да, його пригощали.
Да? Ничего себе.
Цікаво тобі, який він на смак?
Угу.
Мені теж.
Терпи, терпець тебе шліфує. Ось так він виглядає всередині. На, я кусочок з'їм.
Угу.
Поменше собі візьму. Юра, хочеш спробувати?
Нет, за 380 гривен купила и пробовать не буду, нет.
М.
Угу. Хрумкий всередині.
Угу.
Там ще якесь тісто і фісташкова начинка. Тісто я забула, як воно називається. Як?
Катаїфі.
Як?
Катаїфі.
Катаїфі. Вкусно, Юра.
Угу, ну,
Е? Класно, мені подобається.
Да нічого себе, воно смачне.
Угу.
А там? Що, перевернемо? А, нема! Обман!
Ну, підтаяло. У мене ніс чухається.
А, це знак.
На, дай папі.
Вообще.
Дуже смачно, мені подобається. Тобі як?
М.
Прикольно. І немає такого, що хтось там каже, що він прям дуже приторно солодкий.
Ні, це нормально.
Да. Нам сподобався, але плиточка, скільки там грамів?
Що? Вроде.
100 грамів 385 гривень. <laughs>
Ну,
Але смачно.
380, здається.
380?
Без 5. Ну ти вже перебільшуєш.
Ну, там вже суттєво нічого не змінюється. Угу. Так, все закриваємо, будемо обідати. Потім будеш їсти. Іди мийся, бо нам ще на день народження збиратися. Угу.
Угу.
Давай. А я поки ти будеш митись, я буду фарбуватись, напевно. Щоб все встигнути. А це в холодильник поклади.
Угу. Угу.
Дуже смачно. І ще з новинок чашечки. Такі, як в мене ось ця. Я полюбляю з неї пити чай. Ось, але проблема цих склянок в тому, що тут є такий отвір, який на початку він закритий. Але після того, як миєш її в посудомийці, з часом ця дирочка відкривається, і туди всередину, це ж подвійне скло, всередину потрапляє водичка, і потім воно дуже неестетично виглядає, таке запітніле, все. Але мені подобається саме в таких склянках пити Чай. Ще в мене є ось така, це для кави. В Нікусі ось така скляна. Бачите, різні форми. В Артурчика така ж сама була, але вона розбилась. А в Юри ось така склянка. Бачите, також подвійна. І вчора Юра <coughs> купив ось таку скляночку мені нову. На ніч поставив посудомийку. І щось та склянка була занадто тонка, і вона не витримала посудомийної машини. І скло, яке знаходиться всередині, воно лопло. Сьогодні дістав биту скляночку. Ну і викинули. А так як сьогодні знову ж таки Юра ходив по справах, то взяв вже... Ти дві взяв на той випадок, якщо знов лопне одна.
Я думаю, що їх, напевно, краще не мити посудомийну машину.
Ну ту ж ми миємо.
Ну, можна проекспериментувати. Якщо.
А прикинь, якщо ти нальєш сюди кипяток, і вона також лопне.
Угу.
Ти в тому ж самому магазині брав?
Не повинно. Угу. Ну, це інші, це інші.
А ти? А ти їм сказав, що та лопла?
Ага.
А вони що?
Ну, то що вони? Хорошо.
Кажуть, нічого не знаємо, да?
Ні, так а що?
Ось такі скляночки. Дві. Прикольно, мені такі подобаються. Вони, звісно, не дуже довговічні, але нічого немає вічного. Так, треба охайно познімати ці ценники, наліпки, нагріти феном і помити вручну на всілякий випадок. Ось такі в нас новиночки, обновочки. А ще Юра замовив додаткові контейнери для цього, як його, вакууматора. Ми вже там в цих лоточках,
Ну, три мало, да, тому.
да, додаткові ще вирішили замовити.
Два.
Два?
Плюс два, да.
5 штучок. Ось такі скляночки прикольні. А ще в мене є трубочка. Я, знаєте, як планувала влітку з них пити водичку. У мене є трубочка, зараз я вам покажу, яка. Також зі скла. Можна робити, до речі, собі лате і пити. Ось так. Гарно, естетично виглядає. Так що ось так.
Вийшла прогулятись з собаками. Знаєте що, не дивлячись на те, що вже вечір, хочу піти і поки буду гуляти з собаками, поп'ю каву. Щось якась така погода, хочеться постійно спати. І начебто виспалася, але якось клони в сон. І от коли зайшла в парк гуляти і думаю, що треба їхати, навіює на мене цей наш парк, який поруч, навіює на мене ліс, який на дачі. Були дощі на вулиці, ну прям не холодно. І грибочки вже бачу в інтернеті, що з'явилися грибочки. Тому треба їхати на дачу, ну, де щось там поробити, що мама скаже, і сходити в ліс. Можливо, вже і опеньки з'явились. Тому як в нашому лісі, який знаходиться біля дачі, то білих там грибів мало, щось декілька разів за весь цей час знаходили пару грибочків, а зазвичай ходимо в ліс по опеньки. Тому якщо поїдемо на дачу, ну, обов'язково візьму вас з собою і познімаю, що ми там, наш улов. Так, чекаю Юру. Лора! Мені так Лора сьогодні погано снилася, і дівчата, ну взагалі мої дівчата погано снилися, я так щось за них хвилююсь. Якісь взагалі дурні сні сьогодні снились. Воно вже і Юра йде. Бачите? Підемо, візьмемо собі каву, поп'ємо. О, заметушилися. Да. Ось, і так, і буду завершувати вже цей влог. Дякую всім тим, хто був зі мною, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам воно сподобалось, то ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Дякую вам, всіх люблю, обіймаю, цілую. До нових зустрічей, па-па.